Саме про цей будинок сьогодні говорить вся Україна, бо саме тут, в 1930 році, була поселена українська молода, творча, натхненна інтелігенція, яким дозволили писати українською мовою, ставити спектаклі українською мовою, відтворювати українську культуру. Молодь була настільки натхненна, що навіть не помітила, як ними зманіпулювала влада, як їх талант використали для того, щоб досягти своїх якихось кровожадних цілей. Потім